Економіки, фізики переможця, призера Малої Академії наук, який вас познайомить з тими природами, які є перед ним, і розкаже, для чого вони призначені. Будь ласка, Олег. Всім доброго дня. Отже, у нас тут розташані природи, які використовують для е, дослідження саме екологічних властивостей відини. Наприклад, це ротаційний біскозин, який ми використовуємо для визначення в'язкості рідини. Дуже часто у медицині його використовують для визначення в'язкості крові. Він працює з допомогою чотирьох роторів, які можна змінювати, за допомогою обертання ротора, посилає сигнал в самий близько і на екрані з'являється значення наприклад, тої самої в'язкості. Тобто вона визначається міліпаскалях в в мі на секунду. Можемо змінювати швидкість і саме ротор. Навіть, далі у нас тут е, де, багато гаріометрів, які допомагають визначити густину в широкому діапазоні а також є прилади для визначення поверхневого натягу. Наприклад, цей прилад за допомогою адаптивного, е, адаптивного приладу тобто датчика допомагає вирахувати кількість крапель, які скрапують, а також ми можемо обрахувати об'єм, який ми скрапили. На екрані нам показують кількість крапель, і ми за допомогою відомої формули можемо легко визначити поверхневий натяг. Але важливо те, що ми можемо визначати поверхневий натяг різними способами. І, наприклад, у нас є спосіб відриву кільця за допомогою життєвого динамометра. Ми бачимо, що збільшуємо, і в один момент у нас міняється значення динамометра. За дорахунок цього ми якраз і можемо визначити поверхневий натяг. І порівнявши два різні способи, ми можемо прийти до більш точної і більш правильної саме значення поверхневого натягу. На екрані у нас під, під, під час підрахунку крапель з'являється саме графік відносно часу, відносно кількості крапель. І в залі визначати без, реологічні властивості людини дуже важливо і в медицині, і в посередньому житті. Дякую. Дякую, дякую. Так само ПЗ олімпіадські фізики та математики і пізе академії наук Експериментальної фізики, і він вам розкаже про дослідження власне, електромагнітних полів. Е, місце якраз таки створено для дослідження характеристик і властивості магнітного та електромагнітного поля. Як ви бачите, на столі створена така конструкція для візуалізації лінії магнітного поля проти постійного магніта, яка якраз таки від магнітної стружки візуалізує дані магнітні лінії. Взагалі, електромагнітне поле в нас зустрічається в нашому житті будь-де. Наприклад, ви спроснаєтесь, достаєте телефон, хочете там вини чи подзвонити подрузі. І ви використовуєте телефон з те саме електромагнітне поле, і воно впливає на наш організм як шкідливо, так і корисно. Саме тому потрібно досліджувати електромагнітне поле. Для цього є прилад, який називається гаусмед. Це прилад для вмірювання індукції магнітного поля. Тобто, вам потрібно піднести датчик. До магнітного поля маг та виміряти індукцію, яка покажеться у вас на дисплеї. Наприклад, у нього можна виміряти на постійному магніті. На полюсах бачимо, що індукція буде вищою, ніж посередньо. А також в електричному колі. Бачимо, що зараз струму немає, тому на кутушці індукція магнітного поля досить слабка. Проте, якщо ми увімкнули струм, індукція значно зросте. Ось. Також можна поміряти індукцію магнітного поля телефону або навушника автомобілі. На Бачимо, що вона досить стомаленька, тобто навушники впливають на моє здоров'я. Ось, У висновку магнітне поле воно впливає на здоров'я шкідливо та корисно, і тому нам потрібно досліджувати властивості, і характеристики з допомогою даних приладів. Дякую. Нашого ліцею зумикандерію призера малої атеї. Даний прилад призначений для вимірювання відтратів харчування жорсткості води та радіації, Наскільки мої фізики нас цікавить саме радіація. Дозу радіації прилад показує у Мікрозівертак за годину і працює у фоновому режимі. Якщо екран світиться зеленим кольором, це означає, що радіаційний фон у нормі. Якщо ж помаранчевим, то підвищий радіаційний фон, і якщо червоний, то небезпечний для життя. Даним приладом, ми вимірювали радіаційний фон у різних куточках школи. І він всюди був у нормі, але найвищим був на нашому подвір'ї школи. Тому що була сонячна погода, а ми знаємо, що сонце випромінює радіацію. Дякую, Дякую. Дякую. Сорі, друзі. У нас не тільки урочисте відкриття лабораторії, але й дуже важливий момент для розвитку нашого ліцею це є підписання угод. Про співпра... співпрацю з трьома освітніми закладами ще на сусідніх комп'ютерах ви можете тіти спробувати провести якісь певні свої експерименти чи досвіди. Отже, ці датчики підключаються до комп'ютера. На кожному датчику зазначено його назва, що він вимірює, і які власне в нас є обмеження по граничах границях вимірювань. Давайте допустимо експеримент в спеціальному програмному забезпеченні поліно. І як бачимо, в нас на екрані будується три різних графіки. Це червоний графік це в нас тиск в кілопаскалях, а синій графік це в нас вологість, і зелений графік це в нас температура, це записано в логімі. Отже, ці датчики вони зараз є незмінними в вигляді прямих ліній, оскільки і тиск, і різносно власниця температура повітря, вони є плюс-мінус незмінними. От, але якщо якось змінити ці характеристики, то відповідно ми бачимо, як тиск це відобразиться на екрані. Вже бачимо на прикладі температуру, яка у нас зростає, от, мабуть, тому що я взяв датчик круглі. Давайте подивимось більш наочно, це в нас буде вологість, якщо подумати на датчик. То ми побачимо, що в нас графік вологі починає зростати, оскільки повітря, яким я подумав на датчик, воно містить в собі водяну пару доволі високої концентрації, як ми бачимо. А, о, а, таким чином, це на датчика можна вирішувати різні фізичні характеристики, і основна перевага цих датчиків в тому, що до результатів досліду і дослідів експериментів можна буде повертати згодом. Їх можна. А, Зберігати ці експерименти, зупиняти експеримент для того, щоб проаналізувати а, певні дані. Наприклад, цей експеримент, якщо зупинити, то в нас всі датчики зводяться в єдиний, але з боку, отут, у нас будуть а, різні дані, які можемо аналізувати. От, а, нагадую що раз, що датчик є а, на всіх комп'ютерах, в, в даному класі ви можете підійти і спробувати провести якісь певні досліди чи експерименти. Запрошуємо, побажаємо. Науковців, а педагогів, які пропонували нам, природничникам, перевести все на віртуальні лабораторії. Тобто зробити десь в Києві сервер, на якому буде розміщено універсальні віртуальні лабораторії з фізики, хімії біології. Значить, всі лабораторні роботи проводити в онлайн-режимі, звертатися до них, моделювати якісь процеси і все решта. Знаєте, воно, крім агресії, не виникає ніякого іншого бажання. Ви поламали стереотипу, ви молодці. Це просто це, це є чудо, те, що учень, так, випускник школи, майбутній фахівець повинен розуміти не тільки те, що відбувається на екрані, побачити. Якісь дані результати Ви повинні розуміти, що відбувається принципово фізично, там, які реакції хімічні проходять, які біологічні процеси міряються. На класі ми розпочали вивчати розділ фізики, світлові явища і виконували лабораторну роботу вимірювання оптичної села лінзи. Це цієї лабораторної роботи, повідомлення певна установка, яка складається з джерела світла, і в даному було збиральне лізе та екрану. Щоб визначити оптичну силу лінзи, потрібно мати відстань, F, відстань D. Відстань D – це відстань від світла до лінзи та відстань F від – від лінзи до самого екрану. Писавши значення, щоб не займати вас, зробили це до цього оптична сила даної Збирання лінзи е, становило приблизно вісім е, діоптрій. проте е, ми маємо вже більше обладнання, і ми можемо перевірити, чи е, дана лабораторна робота виконувалася правильно. Це автоматичний діоптриметр, який базується на технології аналізу хвильового фронту з використанням насіку Хартмана. Е, Прилад дозволяє отримати більш точні результати вимірювання птичної лінзи. Екран Прилад має функцію автоматичного розпізнання якої лінзи. І ми можемо зараз наочно побачити, скільки яка фактична сила даної лінзи. Фактична сила даної лінзи 8 діоків. Тобто можемо зробити висновок, що лабораторна робота була проведена правильно. Проте тобто ми можемо досліджувати не тільки лінзи, не тільки фізику, а в загальному і опуляри, адже багато хто носить окуляри. також можемо дізнатися оптичну силу окулярів. Дана оптична сила дві, тому що залежить від того, від вади зору. Якщо це далекозорість, то вам потрібна збиральна лінза, якщо це коректозорість, то розсіювальна лінза. Якщо це розсіювальна лінза, то оптична сила буде від'ємна. Дякую. Дякую. Скільки ви знаєте, збільшується організація, тобто переселення сел до міст. і це збільшується кількість шуми. Середній звук під час уроків він встановив в межах від 50 до 80 дБ, а звук перебільших дБ негативно впливає як на навчання, так і на самих дітей, на їхній фізичний і психічний стан. Він реагує на мій, на мій рівень звуку і відображається на дисплеї. Тобою автоматичний програм-апаратний комплекс. Для визначення порою службу частоти від 129 тисяч нашої працівники. На екрані ми бачимо два графіка. Зідійно для правого за лівого руку. Це є частота, яку ми можемо змінювати за допомогою цих стрілочок, та гучність, яку ми можемо також змінювати за допомогою цього коліща. Але е, те, що він зробив тут і законтував завдяки е, Малій Академії наук, як е, він є пезером третього етапу е, всеукраїнського, законтував свій виріб тут саме на Україні, то він вирішив повернутися. Як працює його досвід і е, впроваджувати це саме в нашій рідній Україні. Прошу його і перебувайте. Я постараюся від колоконічно, всі знають і розуміють, наскільки важливо є енергетика, особливо зараз, коли у нас війна, коли звергаються бомбардування нашої енергетичні об'єкти. Е, Невелика кількість малих гідроелектростанцій на даний момент це є проблема, так як не можна виробляти достатню кількість електроенергії на участках, де розквіляє місцевість. того мною було запропоновано хідротопінок. Це перший прототип, який я сам збирав. І перевага на відміну відслужбовчий фас заключається в тому, що в центрі є отвір, який додатково заключається свідкою через цю профон дерева. А також через е, спеціальну форму лопастю вона е, виробляє достатню кількість електроенергії, при цьому не піднімає сильно рівень води на простої великої швидкості. Це зроблено для того, щоб при території тоді ще не затоплювалося, це все не викликало проблеми з інвоцією. Після того, як я зробив перший прототип, потрібно було рухатись далі. Я почав проєктувати вже більшу турбіну. Це тільки 3D-модель, вона має розміри 40 см діаметр і 67,4 см довжину та розраховувала потужність 27,5 кВт. Це фотографія вже цілого механізму у зборі, де є турбіна, зафіксована в рамі, також генератор, який буде виробляти електроенергію. Захисна частина, там, щоб ланцюг при якомусь випанку не заживав людину, щоб нічого не сталося. Це повна будова навколо дежевізобетонний блок, який буде поміщатись в воду. Тут, де ви бачите, йде порожній простір, воно звідси буде зашите металом і зверху буде окремий люк. для того, щоб коли йшло сильні повені і не будувати на річці великі лампи та обхідні шлюзи, Вода могла зверху переходити плотину, тим самим не нашкоджувати в природі додатковим розміщенням жилізобетон. Це вже на даний момент зібрана турбіна, яка як ви показував. Вона збиралася багато компонентів в різних містах України. На даний момент вона розміщена в прямому Розі, де її доробляють, запресовують підшипників. Вона складається з металічного корпусу. Хлопості були зроблені з склопластику на базі 3 d моделей і зараз є ще фотографія. Ззаді. От вони хай є такого якраз в лопастях. Те, що ви можете бачити, на початку вони дають як ківш. Сильно видержона спіраль, ось. а на кінці вони переходять в кіш. За псалом вони створюють максимальну силу тягі на виході з турбіни. І ось вже майже фінальні фотографії. Діти підшипників вже в раму. Зараз воно йде на фарбування і десь протягом тижня буде відправлятися колонию. Після від цього воно буде розміщене в селі Вербіш, це десь приблизно 7 кілометрів від міста Коломиї там буде підключено до загальної мережі. А дірка дерева лишається? Дірка лишається і ставиться до такого сітка під кодом, щоб воно не попало в лопастя, чітко це займає.